Номер 1549. Дано три вершини квадрата. А з координатами 0, 0, Б з координатами 2, 0, Д з координатами 0, 2. Побудуйте квадрат ABCD, знайдіть координату точки С, обчисліть площу і периметр квадрата. І так побудуємо точки А з координатою 0, 0. А з координатою 0, 0 – це наша точка. Ось оця ця точка буде точкою А. 0 по х і 0 по y. Слідуюча Б з координатами 2, 0. По х 2, по y 0. Ось у нас точка Б. Точка Б з координатами 2, 0. Далі точка Д з координатою 0, 2. 0 плюс 2 на дві клітинки вгору, на два одиничних відрізки вгору. Це у нас точка Д. І так, у нас є три вершини квадрата. Зрозуміло, що четверта вершина квадрата буде знаходитися ось тут. Щоб ця фігура стала квадратом, ось дві сторони є, ось слідуюча вершина. І так, це буде точка С. Координати вершини цієї вершини, координати точки С 2, 2. Це матиме координати 2, 2. І по х 2, і по y 2. Сполучаємо. Сполучаємо. Одержали квадрат. Можна, мабуть, більше трошки навести ще тут, щоб видніше було наш квадрат. О, і цю сторону ще наведемо. Одержали квадрат. Довжина сторони кожної квадрата 2 одиничних відрізки. Так як координати були 2, дві клітинки, два одиничних відрізки – це довжина кожної сторони. Щоб знайти периметр квадрата, потрібно додати кожну довжину всіх сторін. Довжини всіх сторін додати, і це буде периметр. Тобто 2, 2, 2, 2 додати 4 сторони по 2 одиничних відрізка маємо периметр, одержуємо 8 одиниць. 8 одиниць довжини.
8 одиниць довжини. І ще нам потрібно знайти площу цього квадрата. Щоб знайти площу квадрата, потрібно його сторону помножити на іншу сторону, тобто довжину на ширину, сторону на сторону. Так як сторони квадрата однакові, то це буде просто а в квадраті. А це довжина, мається на увазі два одиничних відрізка до квадрата. Одержимо 4 квадратних одиниці. Квадратних одиниці. Таким чином, <clears throat> четверта вершина квадрата матиме координати по х2 і по y2, периметр 8, площа квадрата 4 квадратних одиниці, 2 помножено на 2.